Radio UA Chicago.
Друзі, зараз з нами Назар Мухачов, головний редактор газети «Сурма». Пане Назаре, вітаю вас.
Доброго ранку всім нашим слухачам, доброго вечора глядачам. Пропоную відразу переходити в формат запитання-відповідь.
Кандидат на посаду директора ФБР Кеш Патель заявив, що має намір порушити розслідування щодо президента України Володимира Зеленського. От така інформація з'явилась. А що саме буде розслідувати? Ну, наскільки, до речі, я, от, до прикладу, цю тему обговорював зі своїм оточенням, то всі говорять, що гроші зі Сполучених Штатів нікуди не виходять, ті, що нам дають.
Ні, виходять, чому не виходять? Але тут питання глибше насправді. Тут треба розуміти, що в даному випадку проти Зеленського та Єрмака починає працювати карма. Що посієш, те й пожнеш. І те, що впродовж багатьох років вони підігравали демократам, те, що впродовж тривалого часу відбувалася така гримуча суміш брехні, навіть напередодні виборів, та ж сама посол Оксана Маркарова фактично підіграла демократичні партії, причому в одному із ключових штатів, і ще багато нюансів. І ніби вже складалося враження, що от, ну, якесь пом'якшення, не пом'якшення, покращення, не покращення. Знову ж таки, завдяки зусиллям президента Франції Еммануеля Макрона відбулася зустріч між Трампом і Зеленським. Зустріч тривала, хто пише 45 хвилин, Axios, Reuters пише 35 хвилин. Ну і ніби з такими позитивними наслідками, і Зеленський такий, ну, на пафосному ура-патріотизмі після цієї зустрічі завершив свій допис словами «мир через силу є можливий» і так далі. Але не пройшло буквально і 3 днів після того, як Володимир Олександрович показав всю геніальність і глибину свого інтелекту, чи вміння читати те, що написали йому спічрайтери на замовлення певних сірих кардиналів. Мова йде про допис, в якому Володимир Зеленський каже, що він збирається позвонити Джо Байдену для того, щоб обговорити питання запрошення України в НАТО, тому що з Трампом сенсу це обговорювати немає, бо Трамп поки що не президент і в нього немає повноважень. Допис абсолютно безглуздий, проте, окрім текстового варіанту, потім Зеленський ідентичні роздуми, якщо це можна назвати роздумами, дублює в відеозаписі. Ну і фактично мова йде про, я б сказав, відкриту образу Дональда Трампа. В той час, коли всі світові лідери вишикувались в чергу для того, щоб з Трампом ще до його інавгурації провести якісь перемовини, узгодити як мінімум якісь світоглядні годинники, стратегічні напрямки тощо, Володимир Зеленський каже, що немає сенсу. Ну, це насправді є повний абсурд, тому що той же ж Марк Рютте, Генеральний секретар НАТО з Трампом зустрівся фактично в перший тиждень після оголошення результатів виборів. Але це такий свого роду дипломатичний ляпас. На цей ляпас відреагували. Ілон Маск написав щось з розряду, а що взагалі з тим просроченим говорити, ну це якщо перефразовувати і так далі. І фактично ця заява потенційного майбутнього директора ФБР, це досить емоційна заява, озвучена ним в інтерв'ю в якомусь із підкастів. Я не пам'ятаю зараз назви, і ну, вона досить жорстка. Чому? Тому що, в принципі, республіканці тривалий час казали, що потрібно проводити аудит. Та ж сама Вікторія Спарц в пакеті на 61 мільярд доларів казала, що ті 7,8 мільярда, які передбачені на зарплати чиновникам і так далі, які будуть просто проїдатися, їх треба перевести на зброю, тому що Україні потрібна зброя, а по всьому попередньому також проводити аудит. І от зараз директор ФБР каже, що потрібно перевірити, як витрачалися кошти американських платників податків. Із тих сум допомоги, які нам оголошувалися, дуже мала кількість, менше четвертої частини, власне, надходило в Україну у вигляді грошей. Величезна кількість допомоги, яка була виділена, насправді передавалася американським збройним компаніям. Україна отримувала зброю, а американські збройні компанії отримували від Пентагону замовлення на виробництво більш нової, більш сучасної зброї. Тому цей процес і економічні ефекти від надання допомоги Україні, ну, це їх треба розглядати окремо. Але фактично потенційний новий директор ФБР говорить про аудит. І отут цікаво. Я на своїй невеликій відносно аудиторії на YouTube-каналі «Свій до свого по своє» вчора якраз зняв відео з приводу того, що може бути потенційний аудит. І зазвичай такі відео, де відбувається, звичайно, об'єктивний аналіз дій Володимира Олександровича чи Андрія Борисовича, туди, звичайно, набігають боти і так далі. Так от, у відео про потребу аудиту я навіть не побачив жодного коментаря від бота про те, що аудит не потрібен. І жодного заперечення від жодного свого глядача. Менш ніж за добу це відео набрало понад 40 тисяч переглядів, і це достатньо такий хороший показник. Тобто всі українці впевнені, що аудит потрібно провести, і всі, в принципі, переконані, ну, принаймні моя аудиторія переконана, що всередині держави ніхто сам себе об'єктивно перевіряти не буде. Всі органи контрольовані, всі працюють разом. Ну і зрештою, якщо ми глянемо на ситуацію тут і зараз, то за військові злочини ніхто не сів, за провал підготовки до війни ніхто не сів, за провал підготовки до захисту з боку півночі І внаслідок якого, власне, в першу добу московська армія добралася до столиці, відбулися ті всі звірства в Бучі, Ірпені, Гостомелі, ніхто не сів. Розмінований Чонгар, шатли, яка та українська Шапокляк Верещук збиралася запускати в Крим, також ніхто не сів. Ну так а хто кого буде карати? Тому очевидно, що таке можливе зовнішнє втручання на предмет аудиту, який може виявити зловживання з боку наших високопосадовців, ну, його сприймають надзвичайно позитивно.
Але, пане Назаре, згодіться, що виявлення зловживання і покарання за це зловживання, як думаєте, буде чи ні? Як воно вплине? Яким чином вплине виявлення зловживання?
Ви знаєте, ситуація в Україні настільки складна, і ті, хто зараз вхопив, думають, що вхопив чи то Бога, чи то чорта за бороду, вони в деяких сенсах сидять на пороховій бочці. І Башар Асад може їм розповісти, як все дуже швидко може змінюватися. Ну, а якщо вони покличуть якихось медіумів, то їм ще може розповісти Чаушеску чи хто-небудь з такого розряду. Як буквально за одну добу ситуація може катастрофічно змінитися. І попри те, що ти контролюєш там МВС, СБУ, всюди твої ставленики, очільники і так далі, всюди завжди залишається особовий склад. І Віктор Федорович каже: «Остановитесь, Ростов не резиновий», тому що Янукович, власне, змушений був втікати, а перед тим мав свою більшість в Верховній Раді, мав своє керівництво МВС. Між іншим, з того керівництва МВС той же ж Татаров перекочував зараз до Андрія Єрмака і є його заступником, мав своє керівництво СБУ і так далі. Тобто, і все рівно змушений був втікати. Тому ситуація може бути непередбачувана, і особливо, якщо чітко, фактологічно показати, що ось тут відбувалося, ну і на фоні тої величезної крові, і на фоні тих страшних негативних речей, катастрофічних, які в нас вже відбулися, ну, я думаю, що багато чого може статися. Тому я, в принципі, ставлюся до можливого аудиту, і не тільки до нього, достатньо позитивно. І я пояснюю, чому. Я дуже хочу, щоб українці мене почули. Якби не відбувалося ніяких змін, то тоді нас чекав неминучий такий повільний, болючий кінець. Чому? Тому що у війні з ресурсно переважаючим противником стратегія Байдена, яку продовжувала Камала Харріс, допомагати стільки, скільки буде потрібно, вона, очевидно, не могла спрацювати, тому що ми фізично закінчилися б.
І тому зараз ті зміни зовнішні, які, я впевнений, в певних сенсах спровокують зміни внутрішні, вони, як мінімум, ті катастрофічні тенденції припинять. Чим воно все завершиться, буде залежати від нас з вами. І це не порожні слова. Від нашої з вами організованості, від того, наскільки українці будуть готові наводити лад в своїй рідній хаті. Тому що замість нас ніхто цього робити не буде, і ніхто в цьому насправді не зацікавлений.
Дякую, Назаре. Перейдемо до наступної теми. У зв'язку з подіями в Сирії режим Путіна нагадує СРСР перед розпадом. Саме із таким заголовком вийшла стаття у виданні The Telegraph. Про що ця стаття? І, до речі, я так щось собі нагадав, що Янукович, він втікав з грішми в Ростов, в Росію, і Асад 135 мільярдів доларів якимось чином вивів контрабандою в Росію. Якось совпадіння?
Ну, це сума суттєво перебільшена.
<laughs>
Вона не враховує комісійних різних спецслужб, всієї команди Асада і так далі. І взагалі Сирія достатньо специфічний регіон. Саме через Сирію величезна кількість контрабанди, наркотрафіка в Європу. Відбувалися торгівлі людьми, торгівлі дітьми, торгівлі органами. Тобто це надзвичайно складний насправді регіон. І всієї правди ми дізнатися про це не можемо, тому що у нас просто немає такої доступу до інформації. Але ця стаття у виданні The Telegraph, вона дуже цікава. Чому? Тому що вона говорить, фактично вона порівнює теперішній період для Путіна, негативну ситуацію в путінській економіці, а вона таки нарешті стала негативною. І, в принципі, стаття пояснює, чому. Якщо ми говоримо про перші 2 роки вторгнення, санкції починали повільно включатися, але дуже висока ціна на нафту багато чого компенсовувала, і плюс Путін розігрів свою економіку з допомогою інвестицій в ВПК, яке почало працювати в 3 зміни, яке працює дуже потужно. Але така ситуація довго існувати не може, тому що фактично перевага одного кластера економіки над всіма іншими, вона фактично вбиває інші кластери, якщо ми говоримо про Росію, це по-перше, по-друге, відтік кадрів, по-третє, величезна кількість вбитих і поранених, і ще багато-багато нюансів, і знову ж таки поступово таким повзучим методом починають працювати санкції, і в цілому економіка вже дійшла до піку, коли навіть попри всі диктаторські механізми в руках Путіна і його оточення, фактично з інфляцією вони повністю справитися не змогли, хоча насправді скачок повинен відбутися ще більше. На цьому фоні, за умови, якщо відбувається падіння ціни на нафту, якщо воно відбудеться, ну то тоді для Московії дуже суттєво зменшується відразу дохідна частина бюджету.
І, власне, одна із економічних причин того, що Радянський Союз приходив в 88, 89, 90 роки до такого свого роду занепаду, якраз і полягала в низькій ціні на нафту. Проте це дуже спрощене бачення того, чому розвалився Союз. Там потрібно розуміти, наскільки глибока і тонка була проведена агентурна робота і як верхівка Радянського Союзу була поділена на декілька різних груп, які відстоювали різні сценарії розвалу Союзу, тобто там все було непросто. Але оцей економічний фактор, він неминуче призвів би розвал Союзу. Проте, швидше за все, десь в районі 2000-х, а не в 91-му році. В 91-му році в певних сенсах самі радянські спецслужби плюс ЦК, вони самі спровокували цей розвал для того, щоб зробити його контрольованим і для того, щоб в кінці такими хитрими політико-економічними методами, давши республікам нібито незалежність, а насправді фактично через контроль національного багатства, ну, по суті, зробити цю незалежність формальною, а через деякий час, власне, відновити ту ж саму імперію. Ну, і не просто так Путін говорить про те, що падіння СРСР – це найбільша геополітична катастрофа минулого століття. І от, власне, зараз путінський режим стикається із ситуацією, коли падіння цін на нафту стає дуже-дуже можливим. Асад був союзником Путіна в арабському світі, і це давало можливості домовлятися з арабами. Там дуже складна ситуація в регіоні, поведінка Ізраїлю, поведінка Ірану, Саудівська Аравія, Об'єднані Арабські Емірати, як найбільші виробники нафти, Сирія та сама має величезні поклади нафти і газу. Тобто ситуація дійсно складна. За умови, якщо на світовий ринок починає виходити більша кількість нафти і газу, за умови, якщо Саудівська Аравія, до прикладу, як говориться в цій статті видання The Telegraph, збільшує свою частку на світовому ринку нафти, то ціна на нафту обвалиться. Дональд Трамп ще задовго до перемоги на виборах, він казав, що перше, що він буде робити, це обвалить ціну на нафту, і це і для громадян Сполучених Штатів Америки, і для геополітики. І він казав, що у Путіна просто не було би грошей, якби ціна на нафту була низька. І Дональд Трамп зі свого боку буде робити все і на міжнародному, і на американському політичному рівні для того, щоб ціну опустити. І я підозрюю, що ця стаття The Telegraph, вона є такою певним чином програмною. З іншого боку, це дуже чіткі сигнали Путіну і його оточенню. Можливо, навіть не те, щоб сигнали, а таке як свого роду попередження, що, типу, попри те, що в тебе зараз на фронті ситуація з позиції сили, все може дуже легко розвалитися, і ось подивися, що твій дружаня Асад, як він буквально за добу, за дві доби змушений був втікати. Тому це досить позитивний сигнал, і в цілому, вже на завершення скажу, що це видання The Telegraph, воно достатньо статусне, воно таке більш близьке до глобалістичного пулу, але воно не належить до жовтої преси, і час від часу навіть певні спецслужби користуються ним для того, щоб вкидати певні інформаційні повідомлення, які їм потрібні. Тому до тих повідомлень потрібно відноситись серйозніше, і знову ж таки я б сказав, що це достатньо позитивний сигнал. Тут не потрібно себе обдурювати, тому що українці дуже люблять там почути фразу, що от, ну ви бачите, Путін там скоро помре, ось в нього жовте обличчя, там лікарі з ним всюди їздять, там в туалет він свій ходить, там. Але щось Путін вже дуже довго так вмирає, і аналогічно можна повірити, що от зараз Росія розвалиться. Росія раніше чи пізніше повинна розвалитися, проте глобалісти не хочуть розвалу Росії, тому що їм Путін потрібен для реалізації певних політичних планів, для реалізації формули «добрий і злий поліцейський», або, якщо ми згадуємо гегелівську діалектику, теза, антитеза і вихід на контрольований синтез.
Зрозуміло, перейдемо до наступної. Палата представників США ухвалила закон про асигнування на потреби національної оборони на 2025 рік, але він не містить норм щодо продовження терміну дії закону про ленд-ліз для захисту демократії в Україні. Про це в четвер, 12 грудня, повідомила посолка України в США Оксана Маркарова.
Дуже цікава ситуація. Власне, я почав усміхатися. Чому? Тому що я відразу зрозумів, чий заголовок ви читаєте. Це заголовок, який озвучила посол України в США Оксана Маркарова. І це приклад величезного цинізму і величезної антиукраїнської роботи. І зараз я поясню, чому. У 2022 році, в травні 2022 року, було проголосовано за зініційований республіканцями закон про ленд-ліз. Відповідно до закону про ленд-ліз, адміністрація Джо Байдена мала можливість нам безкоштовно поставляти, в принципі, будь-що. Насправді, юридично там все було виписано так, щоб дати ці можливості. Оксана Маркарова, Андрій Єрмак, весь Офіс президента, які спочатку дуже гарно піарились разом з Байденом на цьому законі, потім зробили інформаційно все для того, щоб ленд-ліз втопити, для того, щоб ленд-ліз не запрацював. Цілком може бути, що це відбувалося, очевидно, узгоджено з адміністрацією Джо Байдена. Сама Оксана Маркарова говорила дурниці і відкриту брехню з розряду того, що от зараз дають безкоштовно, а за ленд-ліз треба платити. Насправді, сам текст закону, який я аналізував на сторінках нашої газети «Сурма», а сам текст закону показує, що він дає можливості, давав можливості передавати безкоштовно. Крім того, ще є окреме питання, що Україна повинна зініціювати консультації за Будапештським меморандумом і, як мінімум, частину своїх боргових зобов'язань можна буде списати, адже наш ядерний запас мав певну економічну цінність і мав безпекову цінність. Тому питання кінцевого підбиття економічних підсумків, економічних наслідків війни – це питання, яке постане пізніше, але в будь-якому випадку нам була потрібна зброя.
І от зараз Оксана Маркарова, яка зробила все, щоб ленд-ліз не запрацював, яка вже давно сидить просто на чемоданах і який вже давно офіс Зеленського шукає заміну, пропонували нібито Кулебі, але Кулеба відмовився ставати послом в Сполучених Штатах Америки, вона продовжує нас наперед сварити із республіканцями. Зараз я поясню чому. Закон про асигнування на потреби національної оборони на 2025 рік – це один із двох законів, який повинен ухвалити Конгрес. Другий закон – це бюджет на 2025 рік. Він не ухвалений до цього часу. Ну, принаймні, був не ухвалений. Ні, не ухвалений, точно не ухвалений. Це я зараз можу плутатись. Так от, те, що він не містить норми щодо продовження дії закону про ленд-ліз. А закон про ленд-ліз закінчив свою дію 30 вересня 2023 року. Його немає в юридичному полі. Для того, щоб його планувати і включати в бюджети, треба перш за все за нього проголосувати. Як звучить пряма мова Оксани Маркарової? В цьому положенні НДА, затверджений Сенатом, містив положення щодо продовження терміну дії закону про ленд-ліз, і посольство активно адвокатувало його. От як виявляється. Вони зараз почали боротися за ленд-ліз. Однак законопроект, затверджений Палатою представників, не містив такого положення. У консолідованому тексті законопроекту відповідне положення не включено. Посольство продовжує вести активну роботу зі збереження цього механізму, який, зокрема, передбачається у двохпартійному та двопалатному законопроекті Stand with Ukraine Act, написала Маркарова в своєму Фейсбуці. Це цинізм вищої проби, тому що його пише людина, яка зробила все, щоб ленд-ліз не запрацював. Закону про ленд-ліз зараз немає. А стратегії стосовно війни в Україні поки що публічно озвученої також немає. Тобто незрозуміло, якими методами, як взагалі буде діяти Трамп і адміністрація Трампа. Зараз дуже багато припущень, дуже багато інформаційних вкидів стосовно цього. Ну, ми, власне, і в ефірах радіо, і на сторінках нашої газети постійно це все аналізуємо. І на цьому фоні, коли це все законодавче підґрунтя відсутнє, Оксана Маркарова продовжує нас сварити із тими, від кого впродовж наступних кількох років буде залежати питання допомоги Україні. Це насправді, ну, це навіть не цинізм, це на межі із, я навіть не знаю, злочинною підривною діяльністю. І дуже дивно, чому до цього часу Володимир Зеленський не відкликав посла, зважаючи на те, що ще до виборів прозвучала вимога від голови Палати представників Майка Джонсона звільнити Оксану Маркарову через те, що вона під час передвиборчої кампанії приймала, фактично відкрито підігравала демократичній партії. Чому Зеленський цього не зробив? Я підозрюю, що пояснення пов'язане, власне, із тим самим текстом, який ми аналізували, власне, на початку нашого сьогоднішнього ефіру, коли він просто так на рівному місці і, на перший погляд, незрозуміло для чого, починає згадувати, що от з Трампом немає сенсу зараз говорити, бо в нього немає повноважень.
Ну що ж, остання тема на сьогодні. Між Байденом і Зеленським було багато суперечок за 3 роки війни, але конфлікт минулого тижня може стати вирішальним. The Telegraph також пише. Причиною став заклик Вашингтону розпочати призов, залучивши чоловіків від 18 років.
Так, це глибинна проблема. І дійсно зараз надзвичайно активізувалися представники адміністрації Байдена, вимагаючи знизити мобілізаційний вік до 18 років. Зеленський не хоче йти на цей крок, і причини в нього не ті, що він хоче зберегти український народ. Український народ для нього є чужим, і він сам неодноразово в ефірах, в інтерв'ю говорив ще до того, як став президентом, що його з Україною нічого не пов'язує. Знаєте, скріншоти і відеозаписи не горять, зараз інтернет пам'ятає все, такі фрази в нього були. І це пов'язано з іншим. Власне, зараз задумайтесь над таким питанням. Починаючи з лютого 2022 року і до сьогоднішнього часу, і це продовжується, відбулася тотальна деморалізація українського народу. Найбільш високомотивована армія світу, надзвичайно активне українське суспільство, яке фактично в єдиному пориві піднялося для боротьби, зараз демотивоване, деморалізація надзвичайно потужна. Велика кількість загиблих, велика кількість поранених. Ми точно насправді не знаємо, скільки, попри те, що Володимир Зеленський озвучив якісь певні цифри. І я зараз їх просто з пам'яті не відтворю максимально точно. Але мова йде про те, що будь-які речі мають свою межу. Коли мова йде про війну, то війна, першим завданням українського народу в цій війні є вижити, зберегти себе. Не вивіску Україна, тому що Україна без українського народу не має ніякого сенсу, а зберегти сам український народ як такий. Якщо ми говоримо про нашу молодь, то при певних умовах всі, і чоловіки, і жінки, і з 18 років, і, можливо, навіть молодші, можливо, повинні будуть бути озброєними. І такі сценарії також потрібно розглядати, але це найбільш крайні сценарії. Завдання зберегти генофонд для того, щоб забезпечити збереження українського народу в часі і просторі. Ось це ключове завдання.
І в цих умовах, коли проведена тотальна деморалізація, коли не відбулися реформи в Збройних силах України, коли величезне мародерство на крові, розкрадання, корупція і так далі, коли своє виробництво зброї та озброєння не запущене навіть відсотків на 30 від необхідного, за винятком, можливо, дронів, де в нас є певні успіхи, та й то швидше не завдяки владі, а всупереч, ну, то фактично в цих умовах зачепити нашу молодь – це фактично додатково до всіх факторів, до всіх обвинувачень, які є в бік Зеленського, це зачепити нашу ментальну архетипову цінність. От українці на ментальному рівні мають три такі надпотужні цінності. Перша – це предки, <clears throat> могили предків, пам'ять, і нам це стараються постійно затерти. Друга – це молодь. І коли нас провокували під час Майдану, навіть коли було побиття з 29 на 30 листопада, всі кричали: побили дітей. Ми на це дуже болюче реагуємо. І третє – це прагнення справедливості. Це те, що в нас на рівні архетиповості сидить. І Володимир Зеленський боїться цього робити, тому що по сукупності всіх обставин, як я вже згадував на початках ефіру, по суті, ми на такій сидимо на пороховій бочці. А дії адміністрації Байдена в даному випадку – це кровавий цинізм, причому замішаний на крові саме українців. Тому що вони не передали навіть всієї передбаченої допомоги із того закону про 61 мільярд для України. Вже заявили, що Байден не встигає передати всього, що там було закладено. Проте, коли почали педалювати питання зниження мобілізаційного віку до 18 років, вони почали казати, а ми всіх новобранців озброїмо. А що вам заважало раніше передати те, за що ви вже проголосували? Причому цей закон про 61 мільярд, на ньому надзвичайно активно демократи піарились, його використовував і Джо Байден, поки брав участь в передвиборчій кампанії, і Камала Харріс, що це величезна допомога Україні і так далі. А потім виходить Володимир Зеленський на прес-конференцію із журналістами країн Північної Європи і каже, що ми отримали тільки 10% від проголосованого. Це ж цитати Володимира Зеленського, цитати, які, на превеликий жаль, відповідають дійсності. Тому цей цинізм, і ми підходимо до дуже болючого питання, це болюче питання ми повинні були б ставити ще в 2022 році. І собі ставити, і західним партнерам ставити. Це болюче питання полягає в тому, чи люди, чи території. Це надзвичайно болюча дилема, на яку не існує простої відповіді, але ми повинні підходити до цього всього процесу максимально прагматично. Юридично ми не маємо права в жодному випадку відмовлятися від жодного клаптика української землі. Від жодного. Але конкретно в даних умовах є абсолютно конкретні обставини. Конкретні обставини зовнішні і конкретні обставини внутрішні. І Перемога над ресурсно переважаючим противником, який є ядерною державою, вона можлива, але вона можлива тільки при певних дуже специфічних обставинах. І от в цілому ми, українці, повинні організуватися для того, щоб ті обставини створити. І ключем до створення таких обставин є не зовнішня ситуація, не покладання надій, що там чи Байден, чи Трамп прийде, порядок наведе там і так далі, можна жартівливо перефразовувати, а зробити все, що залежить від нас. Зробити своє домашнє завдання. Ніхто не зацікавлений в тому, щоб Україна була самостійним суб'єктом. Україна для всіх держав, вона може стати конкурентом. А зараз ми можемо бути ресурсною базою, і навіть люди, навіть наші люди є ресурсною базою. І оте, щоб ми стали суб'єктом і дійсно стали повноправними партнерами і Сполучених Штатів Америки, і Великої Британії, ну, це насправді залежати буде від того, як ми наведемо лад в своїй рідній хаті.
Дякую. З нами був Назар Мухачов, головний редактор газети «Сурма». Ми йдемо далі за програмою. Гарного дня вам. До побачення. Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.